Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. На сході України продовжують гинути українські силовики. Вчора там загинуло семеро українських десантників. Державний департамент Сполучених Штатів Америки оприлюднив нові фотографії присутності російських військ на сході України, на східному кордоні України. Лесю Оробець зняли з виборчих перегонів у Києві. Про це та про інше в огляді блогосфери. Отже, в блогосфері коментують вчорашні трагічні події під Краматорськом. Міністерство оборони повідомило, що внаслідок нападу терористів на колону однієї з військових частин на околиці села Октябрське, що під Краматорськом, загинуло шестеро десантників, 9 отримали поранення та контузії. Пізніше з'явилася інформація, що іще один десантник вже помер від поранень. Бій тривав протягом години, повідомляє Міністерство оборони. Після зачистки території з'ясовано, що терористи атакували військовослужбовців з підствольних гранатометів, стрілецької зброї. На місці виявлено контейнери від гранатометів «Муха», гільзи від снайперських гвинтівок. Артем Шевченко, який перебуває зараз в епіцентрі подій в районі Слов'янська та Краматорська, написав на своїй сторінці в Facebook і оприлюднив фотографію, написав, що вот из этих РПГ расстреливали сегодня колонну наших десантников. Видна кровь на стволе, ранили как минимум гранатометчика ответным огнем наши, написав Артем Шевченко. Керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук також пише про цю трагічну подію. Він пише, що це одна із найважких втрат за останні навіть кілька років для Збройних сил України. Трагедия под Краматорском показала, что о каких-то переговорах с террористами, как о том вещают некоторые политиканы и эксперты, не может быть и речи. На Донбассе можно и нужно вести диалог с теми, кто желает мира. С палачами же и преступниками, которые заливают кровью украинцев украинскую землю, разговор один. И у этого разговора выходное отверстие значительно превышает размеры входящего. Фотокореспондент Василь Максимов, який також перебуває зараз в епіцентрі подій, написав у Твіттері, що ця стрілянина по українським позиціям велася з житлових кварталів. Это я знаю точно, звонил человек, 150 метров от его дома фигачили, написав Василь Максимов у Твіттері. Таким чином, бачите, бойовики ведуть війну з українськими силовиками, прикриваючись місцевими жителями, тобто житловими районами і тими, хто перебуває зараз в епіцентрі бойових дій. Тим часом на сайті Білого дому Оприлюднило петицію із зверненням до керівництва Сполучених Штатів Америки визнати Росію спонсором тероризму. Вже зібрано 58 тисяч 500 підписів, залишилось ще 41 тисяча 500. У разі, якщо петиція набере 100 тисяч голосів, до 23 травня офіційні особи президентської адміністрації зобов'язані будуть відреагувати і дати свою публічну оцінку Росії як спонсора тероризму. І Державний департамент Сполучених Штатів Америки, як я вже сказав, оприлюднив фото аерозйомки, де присутність російських військ на сході України, на кордоні з Україною є очевидною. Фото були зроблені 9 травня в околицях Білгорода. На знімках видно близько 20 військових вертольотів. На іншому знімку від 12 травня видно загін російських броньовиків, розташований у Ростовській області в 75 кілометрах від кордону. Отже, всі твердження Міністерства оборони Росії про те, що російські військові відійшли від кордонів з Україною, не відповідають дійсності, принаймні, як свідчать ці фотографії, які я щойно показав, російська присутність на кордоні з Україною є дуже величезною. І раніше говорили про те, що на кордонах з Україною Росія зосередила від 30 до 40 тисяч військовослужбовців. З цих фотографій дуже складно сказати, яка чисельність військового угруповання на сході, на східному кордоні України зосередила Росія, але очевидно, що ця присутність є вагомою. Костянтин Боровий, голова партії «Западний вибор», порівнює Путіна і його дії з гравцем в казино. Це лідер партії «Западный выбор», російської партії. В своєму блозі на «Эхо Москвы» він написав, що в математической теории игр есть понятие цены игры. Для рулетки это означает, что какова бы ни была ставка, цена игры минус 2,6%. Поставил 100 рублей, 2 рубля 60 копеек в среднем проиграешь. Закон природы. Новички думают, что, проиграв 10 фишек, можно поставить 20, а потом 40, а потом 80. Когда-нибудь выиграешь и вернешь все, что проиграл. Путин играет фишками по 10 миллиардов долларов. Поставил перед Сочи 10 фишек, проиграл. Перед Крымом поставил 20 фишек, проиграл. Правда, в казино принято награждать игроков за самую большую ставку или за самый большой проигрыш. Поэтому медальку «Крым наш» ему торжественно выдали. Сейчас сделал ставку 40 фишек на Восточную Украину. Надеется обыграть закон природы. Ошибка новичка состоит в том, что он не учитывает, играть можно не бесконечно, а только до момента, когда кончаются фишки.
І, як пише Костянтин Боровий, на очереди у Володимира Путина медалька «Донецк наш». Очень почетная. И фотография на стене в казино, где размещают авторов самых больших проигрышей. Наш будет на первом месте. Очень им гордимся. Ну і про Лесю Оробець, кандидата на посаду мера Лесю Оробець, мера Києва зняли з реєстрації і зняли її з реєстрації як кандидата в депутати Київради. Виборча комісія мотивувала це порушенням закону. Мовляв, закон не дозволяє одночасно балотуватися у списку партії і до Київради, тому що на посаду мера Леся Оробець балотувалася як самовисуванець. У своєму Фейсбуці Леся Оробець написала про те, що це є нічим іншим, як олігархічним договорняком. Щойно ТВК прийняла рішення про зняття мене з виборів і як кандидата в мери, і як лідера списку партії «Нове життя». Члени ТВК від «Удару», «Батьківщини», Партії регіонів, Компартії продемонстрували зворушливу єдність. Ніколи не думала, що скажу вслух цю затерту фразу, за що ми стояли на Майдані, щоб через 3 місяці колишні соратники на барикадах мочили мене методами Януковича Ківалова, учасники олігархічного договорняка так і не зрозуміли, що відбулося в Україні за останні півроку. Не допомогло ні метушня коло бульдозера, ні вдихання порошкового вогнегасника. Рекламувати життя по-новому в телевізорі – це одне, а своїми справжніми вчинками зовсім інше. І десь в ці хвилини має відбутися прес-конференція Лесі Оробець, яка пояснить ситуацію, яка виникла навколо зняття її з перегонів. Одночасно з нею зняли з перегонів і Івана Салія. Як пише Леся Оробець, його теж зняли, за його словами, за компанію. Комісія не змогла виявити цю фатальну помилку в документах і зареєструвала Лесю Оробець 29 квітня. Тепер виконала команду на зняти. Вахтанг Кіпіані, журналіст, коментує цю подію так. Поки їхав з Харкова до Києва, клоун із ТВК, голова від Європейської партії «Удар», секретар від олігархічної «Батьківщини» зняли Лесю Оробець з виборів як міського голови, так і лідера списку партії «Нове життя». Скасування реєстрації кандидата – це відрижка системи, в якій громадяни – гвинтики, а олігархи і їхні юристи – еліта. Так, я зацікавлена особа, бо пристав на пропозицію Лесі разом міняти київську політику і балотуюсь до Київради під номером 5. Але в цій ситуації це не важливо. Всі порядні люди мають підтримати боротьбу за право киян обирати собі нормальну, не бандитську владу. Євген Найштетік пише на своїй сторінці в Фейсбук. Леся Оробець стала неочікувано занадто сильним горішком та серйозним конкурентом для кандидатів у мери Києва. Що робити? Рейтинг стрімко росте. Шеф, все пропало. Спроба зняти Лесю з передвиборчих перегонів – це просто неспортивна поведінка, яка заслуговує на дискваліфікацію. Леся справжній боєць і піде до кінця. Ми з нею, написав На своїй сторінці Євген Найштетік. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці запитали наших глядачів, наших читачів, що вони думають з приводу зняття Лесі Оробець з перегонів. Тому що Леся Оробець під час минулих опитувань на нашій сторінці лідирувала в симпатіях киян, і дуже багато киян віддавали свій голос, свої симпатії саме Лесі Оробець. Отже, що пишуть наші читачі? Олександр Сахань пише: треба оголосити обструкцію від громади Києва тим політичним силам, за якими стоять це рішення. Оробець буде мером міста Києва. Вікторія Панова. Не трогайте Лесю, она достойный политик и патриотка України. Леся, я за тебя, не сдавайся. Раиса Руденко пише: я не уверена, что голосовала бы за нее, но все, что я о ней знаю, это она ночами не давала забирать из больницы скорой помощи раненых майдановцев. Она защищала их собой. Кажется, еще Геращенко так поступала. И все. Дмитро Прядка пише: не являясь сторонником Леси Оробец, к тому же очень раздражают рекламные плакаты вокруг деревьев, но это не главное. Мотив исключительно политический. И если бы были нарушения, почему не выявили их при сдаче документов? Посыл о позднем выявлении ошибки, ну, мягко говоря, неубедителен. К сожалению, время идет, силы положены, а методы те же. Алекс Жмель пише: конечно же, убирают достойного конкурента. Руся Руся пише: она достойный, уверенный, умный человек. Зачем нашей стране такие люди? Нам надо лжецов, ворюг и тому подобных. Извините за каламбур. И власти идут все те же рожи. Вы думаете, что-то изменится? Нет. Вот такие вот Леся, молодые, перспективные, умные, вот кто нам нужен, вот кто нужен нашей стране. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтесь до цього обговорення. Нам дуже важливо знати вашу думку. Ну і на сам кінець я хочу показати вам фото, яке було зроблено в Луганську. Нагадаю, що вчора Донецька Народна Республіка, так звана самопроголошена, оголосила персонами нон-грата Обаму, Меркель та Ештон. Це була відповідь сепаратистів на те, що Європейський Союз застосував санкції щодо лідерів сепаратистів. Ну і от народ уже так жартує, буквально на туалеті написав, що заборонено і Обамі, і Меркель саме от заходити до вбиральні. Бачите, народна творчість вже не має меж. Така реакція звичайних людей на дії сепаратистів, на абсолютно безглузді заяви Донецької Народної Республіки щодо оголошення персонами нон-грата Обами, Меркель та Ештон. На цю хвилину у мене все. Ми зустрінемося з вами вже о 15:35. Я розкажу, чим жила блогосфера. Гарного вам та доброго дня. До побачення.
Сергій, я хотів повернутися до питання Лесі Оробець. На твою думку, кому заважала Леся Оробець і хто може стояти за цим рішенням зняти її?
Тут дуже, дуже складно коментувати цю ситуацію, тому що юристи, очевидно, будуть говорити про те, що ну, юридично, начебто, це можливість такого зняття була. Питання в тому, чому в останній день, коли можливо було знімати, чому це сталося саме в останній день? Чому Лесі Оробець не сказали: Леся, за тиждень до того, ну, ти маєш вибрати, або ти балотуєшся кандидатом в мери, або ти йдеш на чолі списку. Якщо ти йдеш і там, і там, то це є порушенням законодавства. Мені здається, що територіальна виборча комісія мусить не констатувати, а мусить упереджувати такі випадки. Це так, як Служба безпеки України. Вона не має знищувати терористів, вона має упередити появу терористів на території України. Так само і з Лесією Оробець. Я думаю, що спеціально дотягнули до останнього дня, останнього моменту, коли можна було знімати кандидатів в мери, і зняли Лесю Оробець. Питання, що буде далі? Ну, я написав вже в своєму Фейсбуці про те, що відтепер ми маємо не просто лідера міста, ну, претендента на лідерство в місті, а ми маємо загальнонаціонального лідера, тому що після зняття такого гучного з цієї мерської кампанії Леся Оробець переходить в вищу лігу і, очевидно, вона вже буде грати більш серйозну роль і на парламентських виборах дострокових, які, очевидно, будуть, і, можливо, вже на наступних дострокових президентських виборів, які будуть після нинішніх дострокових президентських виборів.
Сергій Руденко і огляд блогів. А до програми «Твій день» ми будемо повертатися об 11:40. Будемо говорити про виставку «Кодекс Межигір'я». Дочекайтеся.